Масло, печиво, крупи, це м'ясо індички, згущенка і консерва рибна.
Понад 300 родин переселенців, які проживають у Новосанжарській громаді, отримали гуманітарну допомогу. Це продуктові набори від американської міжнародної організації «GEM» у партнерстві з Howard G. Buffett Foundation. Їх доправили людям представники громадської організації «Наша справа Полтавщина».
Дитинка-інвалід у мене, і я одна з нею тут. І тому для мене це дуже актуально, тому що мені не вистачає коштів. Дякую фонду дуже. Дякую дуже організації «Наша справа Полтавщини», що нам привезли сюди в Санжари.
Консервы, макароны, замечательно. Давно не было таких, если честно сказать. Невістка з Харкова і двоє внуків. Вона в декреті. Важко з дітьми. То ще в нас сусід помер, дві собаки їхні. Їхня кошка породиста, моя ліска кошка, прошлогодній кот і этого года ще кошка. Дякуємо, дуже потрібні. Важко жити.
Нині у Нових Санжарах проживає 1994 ВПО. Це люди переважно з Донецької та Харківської областей, яким поки що немає куди повертатися. Пан Микола з великою родиною переїхав з Харкова на початку повномасштабного вторгнення.
Килограмм сахара. Ну, такое необходимое. Семья.
Родина? Та всі переїхали. Ось бачите, онук сидить. До садочку водимо вже тут.
Ну, мы Северная Салтовка.
Ну, ми Північна Салтівка. Там якраз прильоти були. Будинки і з одного боку розбиті, і з іншого боку розбиті.
Разбиты, с той стороны разбиты.
Більше, звісно, це жінки, більше тисячі у нас жінок з дітьми, особи, які похилого віку, яким за 60, з інвалідністю особи. Тому давно попит і потреба виникла в гуманітарній допомозі, і якраз на часі сьогодні оця видача допомоги за підтримки нашого депутата обласної ради Босенко. Ми якраз визначили ту категорію громадян, які найбільше потребують її.
Дуже актуально, зараз Новий рік, і нам це подаруночок під ялиночку. Продукти харчування, а битова хімія – це взагалі питання з зірочкою. Завжди. Завжди.
Благодійники кажуть, намагаються відвідати кожен куточок рідної області, бо усюди є ті, хто потребує підтримки.
Ми сьогодні в Нових Санжарах. Громадська організація «Наша справа Полтавщина» разом з американським фондом «GEM» і безпосередньо Майкл Капоне, як завжди, намагаються допомагати внутрішньо переміщеним особам. В цей прекрасний зимовий день я би хотіла вкотре подякувати нашим Збройним силам за те, що ми маємо таку можливість жити під відносно мирним небом. Ну і, відповідно, звичайно, люди потребують, потребують і потребують, і ми допомагаємо чим можемо.